Як нормалізувати гормони щитовидної залози та відновити її функцію? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Сьогодні я в такому, знаєте, розслабленому стані. Хочу вам розказати про щитовидну залозу, тому що ця тема найбільш актуальна на моєму каналі. Я знаю, що у вас дуже багато в кого є гіпотиреоз, в кого є аутоімунний тиреоїдит. І ми сьогодні повторимо, сподіваюсь, ту інформацію, яку ви вже знаєте, щоб у вас в голові була така інструкція до дій, що мені треба робити, які аналізи треба контролювати, як спригнути з гормонів, вся ця історія, з чого починати лікування. Тож, підписуйтесь, будь ласочка, підписуйтесь, діліться цим відео в своїх соціальних мережах, діліться з подругами, в кого ви знаєте, що є така сама проблема. І пишіть в коментарях ваші питання. І не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Поїхали! Існує два стани – це знижені гормони або підвищені гормони, гіпотиреоз чи гіпертиреоз. І от скажу вам про гіпертиреоз, то тут, в принципі, все зрозуміло, тому що як тільки у вас буде гіпертиреоз, через деякий час функція виснажується і ви переходите в гіпотиреоз. Тому це відео буде цікаво навіть тим, в кого є гіпертиреоз. Причини гіпотиреозу, тобто знижених гормонів щитовидної залози. Чому щитоподібна починає мало виробляти гормонів? Перше – це аутоімунний тиреоїдит. Я сподіваюся, що ви вже знаєте все про аутоімунний тиреоїдит. Аутоімунний тиреоїдит – це антитіла, які у нас виробляються в нашому кишківнику з ціллю зруйнувати щитоподібну залозу, тому що вона вважається чужорідним агентом. Інші причини, які, крім того, що аутоімунний тиреоїдит, це може бути прийом комбінованих оральних контрацептивів. Сподіваюсь, ви подивилися моє відео про комбіновані оральні контрацептиви, тому що вони можуть не тільки викликати гіпотиреоз, вони ще можуть викликати аїт. Низький рівень заліза. Залізо необхідно для того, щоб синтезувалися гормони щитовидної залози. Запалення в кишківнику, дефіцит йоду, застій жовчі – це найпоширеніші проблеми, чому у вас можуть бути знижені гормони щитовидної залози. Як ми про це можемо дізнатися? По-перше, здати гормони. Але як у нас працюють лікарі в поліклініці? Вони призначають Т Т Г, такі Все. Це не інформативно, тому що нам потрібно розуміти, скільки в нас Т чотири, яка конверсія буде Т чотири в Т три. І е, тоді ми можемо побачити повну картину. А іще краще, що ви здали антитіла А Т Т Г і А Т П О. Тоді ми прям будемо такий скринінг щитовидної залози зробимо. І для того, щоб розуміти, чи є у вас гіпотиреоз, чи немає, недостатньо дивитися в референси, тому що вони не відповідають нормам. Дуже часто ваші скарги починаються задовго до того, як ваш Т Т Г підвищується більше чотирьох. Т Т Г повинен бути десь два, два з чимось. І це, в принципі, верхня межа норми. Все, що далі, це вже гіпотиреоз. І якщо ви хочете навчитися працювати з щитовидною залозою, ви, по-перше, можете прийти до мене на консультацію, ми все це розбираємо. В кого є аутоімунний тиреоїдит, будь ласка, приходьте до мене в спільноту, це закритий телеграм-канал в закритий телеграм-канал, в якому я розповідаю про лікування аутоімунних захворювань, включаючи аутоімунний тиреоїдит, ревматоїдний артрит, тобто всі аутоімунні захворювання. І там я даю інформацію, даю калькулятори, як правильно вираховувати показники щитовидної залози, щоб ми розуміли і не чекали, поки буде розвиватися гіпотиреоз. Тому що, на прикладі моїх аналізів, вони начебто в нормі, але в мене все це тягнеться через те, що був дефіцит заліза. Ну, коротше, зараз не про мене. Приходьте, посилання є в описі, не лініться, дивіться завжди, що в мене в описі написано, тому що ця інформація вам допоможе. І от дивіться, ви здали аналізи, і ви бачите, що у вас начебто все в нормі, але у вас є слабкість, здуття, ви не можете прокинутися зранку, ви вже, блін, тільки, тільки прокидаєтесь, там щось пів пару годин якоїсь активності, потім падає, а потім під ніч знову піднімається. У вас є набряки, у вас випадає волосся, а аналізи начебто в нормі. І що це таке? І що? Ви приходите до ендокринолога, показуєте, доктор, ось мої аналізи, мені хірово. Ну, дай Бог, щоб він назначив вам оці Т Т Г, Т три, Т чотири з антитілами, дай Бог. Окей, він дивиться на ваше Т Т Г, воно три з половиною. Ми з вами вже розумні і знаємо, що це вже початок гіпотиреозу, треба обстеження, треба загальний аналіз крові, ваш загальний білок дивитися, ферменти печінки, щоб дивитися повну картину і працювати з причиною. І цей лікар, аж злоба, бачите, бере, аж злоба. Він вам каже, у вас аналізи в нормі.
Ну, блядь, ну як це в нормі? Як це в нормі, якщо у людини є скарги? А що тоді мені робити зі скаргами? Якщо мені погано, я погано сплю, я не, я прокидаюся, в мене отут набряки, отут жінки прокидаються, вони всі в набряках. Що мені робити, доктор? По-перше, не ходіть більше до цього доктора. Або другий варіант. Ви приходите, у вас Т Т Г, ну, наприклад, п'ять. Що робить цей доктор? Він каже, треба гормони еутірокс чи ельтироксин. Скільки людей було підсаджено тупо на гормони, тому що людина не розуміє фізіологію, не розуміє, як вам допомогти. Це просто абсурд. А, сьогодні, бачите, таке емоційне відео. Або, наприклад, така ситуація. Ви приходите, у вас знайшли антитіла, дай Бог, щоб ви перевірили дві пари, тільки А Т П О. Бо буває таке, що А Т П О в нормі, а Т Т Г ні. І це більш рідкий від гіпотиреозу, ой, точніше, аутоімунного тиреоїдиту. І ви приходите, і у вас, наприклад, гормон Т Т Г там три з половиною, і у вас є антитіла. Що каже лікар? Спостерігаємо. За чим спостерігати? Поки ви будете здихати, за чим спостерігати? На що дивитися, доктор? Треба лікувати. А як лікувати? А він не знає просто, як лікувати. Він просто не знає, як лікувати, тому і каже спостерігати. Коли ви приходите, ваші гормони вже там чотири з половиною Т Т Г, він такий, все, тепер я знаю, що робити, і тепер він призначає еутірокс чи ельтироксин. Просто геніально. І що він робить? Він потім грається дозою. Ви приходите, кажете, доктор, мені все одно хірово, після вашого ельтироксину мені нічого не допомагає, мені хірово. Він що робить? Збільшує дозу. Отак, отак і так працює воно, розумієте? І це не лікування. Це не лікування, це просто, це просто, не буду матюкатися, але ви знаєте, що це. А як треба насправді? По-перше, якщо ви хочете нормально, приходьте в спільноту, там є і прямі ефіри проводжу, якщо у вас є аутоімунний тиреоїдит. Якщо у вас немає аутоімунного тиреоїдиту, приходьте на консультацію. Ми будемо, що ми будемо робити? Перше, що вас привело до цього грьобаного гіпотиреозу чи аутоімунного тиреоїдиту, це ваш спосіб життя. От якщо ви не зміните ваш спосіб життя, в першу чергу це харчування, нічого не буде. Не буде, не буде результату просто. Якщо ви будете продовжувати їсти глютен, навіть якщо у вас немає аутоімунного тиреоїдиту, а є лише гіпотиреоз, що дуже рідко, до речі, буває, частіше просто недообстежена людина. Ви не зможете, ви не зможете відновити функцію щитовидної залози.
Прибираємо глютен, молочку і оця а, сміттєва їжа, типа тортики, печеньки, конфетки, оці булочки, це все сміття. Чому так? Тому що у нас все йде з нашого кишківника. Чому я запускала курс по а, щитовидній, точніше по кишківнику? Тому що у нас все починається з кишківника. І лікування повинно бути з кишківника. Sorry, я сьогодні в такої ролі якоїсь, типа, суперактивної училки, але я хочу просто, знаєте, так, типа, встряхнуть вас, щоб ви так, щоб ви прокинулись, щоб ви прокинулися і, і більше не ходили, не витрачали час до ендокринологів в поліклініці і не дивилися а, на оце спостерігання. Ви почали діяти. Лягали спати в дванадцять вечора, щоб ви вже спали, налагодили свій сон, прибрали глютен, молочку, цукор. Далі це буде вже фундаментальний крок з роботою з запаленням, тому що все починається з кишківника. Ви е, відновили функцію жовчного, прибрали застій жовчі, попрацювали з підшлунковою, ви попрацювали з вашою кислотністю для того, щоб засвоїлось залізо, яке нам необхідне для того, щоб засвоювалися, е, синтезувалися гормони щитовидної. І замість того, щоб приймати гормони щитовидної залози, ви приймаєте кофактори для щитовидної. Це йод в невеликих дозах, це селен, це тирозин, це цинк, це вітаміни групи Б. Всі ці кофактори, вони вам допоможуть синтезувати гормони щитовидної залози. Вам треба відмінити коки. Як ми відміняємо коки? Подивіться, будь ласка, в моєму відео про комбіновані оральні контрацептиви. Робота комплексна, а не просто прийти і призначити вам один гормон. Вітамін Д, магній. Все це повинно бути. І ми тоді змінюємо наш лайфстайл, спосіб життя. Ми прибрали сміття, ми додали зелень, ми додали смузі, ми додали горіхи, рослинні протеїни. Ми від... прибрали запалення в Ш К Т і потім попрацювали з залізом, а не спочатку призначили залізо, тардіферон чи що там призначають. Боже, як я стара бабка. <laughs> Мальтофер, всю цю діч я просто на собі все це пробувала. Як мені було погано, як в мене болів шлунок, тому що ці форми, вони, а, погано засвоюються, б, вони токсичні. І не можна ставити е, залізо, приймати, поки у вас є, наприклад, е, високий, високий С-реактивний протеїн, там більше трьох у вас, у вас соя, там двадцять, вам не можна. У вас є запалення, у вас є здуття, це буде погіршувати ваш стан. Треба приходити дуже комплексно. Приходьте в спільноту.
Це доступно, це коштує дві тисячі гривень. Приходьте на консультацію, це більш точкова робота. І приходьте, будь ласка, на супровід. До кінця цього тижня буде ще діяти ота ціна, яка є. Потім вона збільшується. Тому що ви бачите, як змінюється моя риторика, як змінююсь я, як змінюється моя цінність. Я постійно навчаюсь. Вам потрібно це зрозуміти. Тому, будь ласка, приходьте, вкладайте в своє здоров'я. Тому що якщо ви, наприклад, хочете бути активними батьками, там, бабусями, дідусями, то вам потрібні сили. Як вони з'являться, якщо ви не піклуєтесь про себе? Дуже багато інформації є в мене на каналі. Тому перше, що ми робимо, це працюємо з Ш К Т, кофактори для щитовидної, харчування. І все це комплексно. Потім приходимо до мене на консультацію, щоб разом вже... Я просто даю так багато, насправді я на консультації даю вам лікування на три-чотири місяці, а інколи навіть більше. І ви будете зайняті. По-перше, ви будете змотивовані щось робити. Я вірю в те, що я можу надихати на зміни. Я можу надихати, тому що я своїм прикладом багато чого роблю. Дякую вам за увагу. <laughs> Сьогодні дуже емоційно, тому що я, я прям розумію, в якому становищі ви знаходитеся, коли ви приходите до ендокринологів. Це просто чепуха, яку вам вдують в уші. Так це не працює. А ви знаєте вже, як це працює, тому починайте, робіть щось і змінюйте. Я вас в цьому підтримую. Підписуйтесь на мій канал, залишайте в коментарях ваші питання, поділіться своїм досвідом. Дуже важливо, тому що я знаю, що люди один одного читають. Читають і розкажіть, як це у вас було. Розкажіть, як ви себе почуваєте. Може, ви подивилися мої відео і ви стали себе краще почувати, щось змінили. І приходьте до мене у спільноту. До нових зустрічей! Ваша лікар-дієтолог, доктор Кетт.